Що ви зробили на початку? Чи евакуювали ви, власне, архіви фонду? Як саме? І, і що в цих архівах? Ну, власне, що саме ви змогли евакуювати?
Я прийшов в фундацію п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. двадцять другого року. А, тобто за десять днів, за дев'ять днів до війни. У мене була домовленість, що я приходжу, а двадцятого, двадцятого лютого я поїхав в Буковель з дітьми. Така була домовленість, що ще на тиждень поїду. І, два, і коли почалася війна, я був в Буковелі. П'ятої ранку мене розбудили. І перше, що я зробив, в п'ять, в шість, шість тридцять я вже доїхав до сусіднього готелю, та в Татарові, забронював весь готель. І наступні, наступний тиждень ми евакуювали всіх співробіт-, співробітників фонду з всієї країни. Це було з сім'ями, це було десь сто двадцять людей. А ми вивозили всіх з Харкова, з Луганської області, з Херсонської області. Там десь було сорок спецоперацій персональних. І цей готель десь два місяці був як перевалочна база. Тому що більшість людей, які приїжджали, вони там ночували два, три, чотири дні, далі їхали до Польщі, ще, ще, ще. Це був дуже складний процес. Да? Тобто я там жив в цьому готелі десь три, два, два з половиною місяці і курсував в Київ, готель. А я вважаю, що ну, перше, що потрібно розробити, тому що у нас велика команда, і, як я кажу, ну, дуже така а, різна. Там у нас історики є, творчі люди, є там операційники. Далі колекція та архіви. У нас в Києві, в офісі в центрі міста, а, офіс, це дві, дві квартири, які в стилі музеїв, зроблених там сорокових років. А, там є в нас архіви і колекція. Це, це архіви і колекція, яку ми готували а, для того, що коли ми побудуємо перший там музей, це повинно бути, бути в двадцять другому році. А всі ці колекції будуть виставлятися там. А ми вивезли
Я перепрошую, а що, <clears throat> що саме там? Можете описати, що саме?
там все, там все, від мебелі, від меблів до фотографій, до архівних а, документів. А, все, що ми купували на протязі останніх трьох років в Україні та на eBay, на Амазоні, де завгодно, де не виставлялися, це ті, ті історичні факти, а, це ті історичні а, м, такі документи, підтверджуючі документи, що відбувалося в Бабиному Яру в ці дні. А, це і фотографії людей, Це документи, прикраси, меблі. Ну, тобто багато а, всього, що стосується життя а, євреїв в сорок першому, сорок п'ятому роках. Це ті речі, які ще раз повинні були демонструвати, демонструвати, що відбувалося в Києві на той час. А як жили люди, а хто ці люди. Ну, тобто там були дуже різні речі, да? Там люстри, наприклад, дуже великі, фотографії їх там було, там, не знаю, сорок коробок. Тобто різні абсолютно. Да? Так називаємо колекція наша, вона коштувала десь десятки мільйонів гривень. Коштує вона зараз є. Ми вивезли це все на Західну Україну, в цей готель, де ми жили, і далі ми планували це вивозити. Ми домовлялися вже два чи три музеї, нам підтвердили в А Відні, Швейцарії, і не пам'ятаю, що третій. Вони підтвердили, що готові прийняти цю колекцію, і не просто прийняти, і вони погодилися її виставляти. І це дуже важливо. Але ми не зробили цього а, по декільком причинам. А, перше, ну, для цього потрібно було зібрати а, дуже багато документів. Неможливо вивести ці колекції архіви просто так, як там, там особисті речі. А, на той час це було неможливо зробити. А, по-друге, ми зрозуміли, що, як це коректно сказати, є, ну, десь вже в, на початку березня, ну, я персонально зрозумів, що, sorry, ніякого Києва за три дні не буде, і що ми будемо взад ще їх гнати. Тому ми залишили колекцію в Україні, вона десь до вересня лежала в, на Західній Україні, а зараз ми привезли обратно в Київ, вона вже в Києві, ми думаємо, як її виставляти в Києві і частично, можливо, її за, за кордоном. Ще одна дуже велика історія з меморіалом Бабин Яр. А, з двадцять четвертого лютого в нас як було двадцять чоловік охрани і три співробітника там жили двадцять чотири на сім. А чому? А, по-перше, там вже є чотири дуже важливих коштовних, як фінансово, в більшій мірі не фінансово, а як для меморіа-, для меморіальних речі. Це синагога, яку ми будували, це дзеркальне поле і стіна кристалічна. І ми дуже переживали, що щось може трапитись, тому що там в перші дні ж залетіла ракета, прямували на телевиш-, телевишку. Тому м, люди там жили двадцять чотири на сім, двадцять чоловік охрани, і там офіційно це ми три-чотири коригувальника вігню, вогню спіймали і передали до, до поліції, які там сиділи в Бабіному Яру і передавали дані а, по телевишці. А, тому це теж дуже важливий процес був, а, зберегти все. Тому що тоді було не, не світло, не було в Києві нічого, да, і було дуже холодно, а ці об'єкти, вони потребують і підігріву, і підсвітлення, і так далі.
Дякую. Ви говорили в березні якраз на нараді з громадською радою <clears throat> Бабиного Яру Це те, що було викладено в Ютубі. Та? Ви, ви казали про, про те, що ви п'ятдесят мільйонів гривень, все, що було у фонді, за вашими словами, та, що ви все передали на благодійність. Можете мені розказати якби трошки більше про це? Що це за кошти, на яку саме благодійність врешті все це пішло?
Угу.
І чи зараз, яка у вас ситуація з фінансуванням?
На той час, коли почалась війна, в нас були вже внески донорів. А ми мільйон двісті тисяч доларів передали на благодійні цілі. Що це було? Ми купили сім автомобілів броньованих а, швидкої допомоги. А, операційно це робив фонд Віктора Пінчука. А, гроші ми передавали, вони займалися з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством оборони. Ми купили ще еквіпмент для лікарень, для штучного, як сказати, для, для легень, для, для штучного там потрібні, я, я не скажу зараз, як вони називаються, десять для вентиляції легень, десь десять штук.
Для вентиляції людей?
Ми десь, ми сфан, нафандрайзили ще до двохсот тисяч доларів. І ми передали їх там окремим військовим частинам, а, як гуманітарну допомогу, там, генератори і так далі, тому що у нас часть співробітників пішла воювати, і ми підтримували їх, і їх персонально, і ці частини, які були. Тобто десь там, до ста тисяч доларів. І ще дуже важлива програма, вона називається «Сусіди». Ще до війни, коли ми працювали. Підвищенням інформативності, що таке Бабин Яр, в принципі, це дуже важлива історія, тому що, на жаль, більшість київлян, в тому числі тих, хто проживає на Лук'яновці і на Сирці, поруч, не знали, що відбувалося в Бабиному Яру в сорок першому році. У нас була дуже велика база цих людей похилого віку, а просто людей. Ми працювали із, з фондом, з волонтерською організацією «Зграя», а, і десь три місяці, чотири ми давали гроші на закупку їжі, а, харчування, як пакетів і медицини. А, допоки Київ не стабілізувався, потім це було вже не Київ, це була вся Україна, десь три-три з половиною місяці. А, тобто ми давали гроші, вони це все купували, давали нам а, звітність і так далі, і ми показували це все нашим донорам. Це десь е, приблизно сумарно мільйон двісті, мільйон триста. Тому, чому? Тому що і зараз ми допомагаємо військовим частинам з точки зору спальників, одежа, генератори, там, де працюють, там, де воюють наші співробітники, і ми підтримуємо.
Це не всі гроші фонду були. В фонді залишається фінансування, тому що у нас залишились донори, які дають гроші, в тому числі. На, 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 зараз у нас Віктор Пінчук лишився, це Рональд Лаудер, глава єврейської конфесії. А, і ще є декілька донорів, які дають нам гроші під проекти. А, наразі це там діджиталізація архівів єврейських, які, яку ми зараз робимо, і ще декілька невеличких проєктів. Тобто зараз в фонді є два чи три системних донори. Більшість проєктів фонду за, зараз заморожена. А, тобто всі там, зрозуміло, будівництво, всі проекти, які пов'язані з міжнародними інституціями, які потребували великого залучення персоналу, якого зараз немає. Тобто зараз ми ведемо невелику кількість проєкту, десь приблизно тридцять співробітників в фонді, і у нас є наразі достатньо фінансування для того, щоб ці проекти обробляти. Але ми цього це не є таємниця, що зараз от я в Ізраїлі знаходжусь, йду до голови наглядової ради, і наша задача після зустрічі з президентом, яка відбулася під час наглядової ради в Києві, ми будемо um, усилювати і наглядову раду з точки зору залучення нових членів і міжнародних, і, я сподіваюся, від держави. І ми шукаємо нових донорів, які після нашої перемоги зможуть фінансувати проект, тобто будівництво. Тому що у нас дуже великі плани були, і ми ще раз підтвердили, коли були у президента і голови офісу. І ми ж почали до війни вже будувати курган, він десь на тридцять відсотків він вже збудований, і я вважаю за потрібним його добудувати після, після війни в першу чергу.
Після війни, тобто ви, ви чекаєте певного завершення війни чи, чи певного етапу?
А,
Тобто, коли, коли буде зрозуміло, що проекти повертаються?
дивіться, а, дивіться, це дуже важливо. Тобто проекти там наші онлайн не, не зупинялися, але будівництво потребує м, зовсім там інших і компетенцій. Зараз немає команди творчої, яка це робила. Зараз ми а, зупинили там процес переговорів з нашими міжнародними архітекторами. Дуже важливо для того, щоб було будівництво. Ми розуміємо, що типу, електроенергія і так далі, і так далі. Тощо. Тобто зараз я домовився з наглядовою радою, що ми зупиняємо цей процес до перемоги. Чому? Тому що це важливо і з точки зору технічної, і з точки зору нетехнічної. Я вважаю, що не до того, що зараз будувати, а не до того. Тобто ми максимально наші зусилля направили на онлайн-проекти, які, по-перше, допомагають міжнародним нашим стосункам. По-друге, у нас два так званих військових проекти. Це проект «Мартиролог» і проект War Crime Investigation з організацією Єхаді Мінум. Ми записуємо інтерв'ю на деокупованих територіях, які допомагають збирати докази для міжнародних судів. Тобто ми сконцентрувалися на тих проектах, які зараз нас наближають до перемоги.
А будівництво – це, ну, це окрема історія, дуже важлива, але після перемоги.
Скажіть, будь ласка, як е, вихід е, ключових донорів е, Фрідмана і Хана, е, як, е, як це вплинуло, е, в принципі, на проекти Бабиного Яру? Тобто, чи правильно я розумію, що ви скоротили е, частину проєктів саме через те, що вам е, бракує фінансування, через їхній вихід?
В момент, коли були санкції об'явлені, Фрідман і Хан вийшли з наглядової ради, вони більш, більш не мають відношення до фонду. Так, вони були два, два донора. А на сьогодні, як казав, фінансування достатньо для того, щоб ми вели ці онлайн-проекти. У нас є тридцять людей, які працюють в фонді. А, давайте так, якщо б було більше фінансування, чи робили ми більше? Так, напевно, ми б робили більше. Це стосується, напевно, двох напрямків. У нас є дуже важливий напрямок з точки зору Холокосту. Зараз ми займаємося діджиталізацією архівів, те, що я казав. У нас є така ціль, ну, велика ціль, і це ціль для фандрайзингу зараз, наприклад, і в Ізраїлі, тому я а, зараз розмовляю з більш великою кількістю потенційних донорів, що зараз відбувається. Ви, мабуть, чули про херсонські архіви, їх вже немає. А саме велика проблема України зараз – це зберегти і далі працювати з колективною пам'яттю. Ми розуміємо, що фізично перемогти – це одна історія, що це їх, що повинні їх перемогти культурно і всі російські наративи закрити at all. І для цього дуже важлива робота з цією колективною пам'яттю, і для цього дуже важливо не втратити пам'ять. Зараз в Україні десятки мільйонів документів, які не оцифровані, які є в архівах, особливо в Донецька, Луганська, Херсонська, Миколаївська, Київська області. І ми зараз сконцентрувалися на оцифровці цих архівів, диджиталізації цих архівів. Ми робили це до війни, а зараз ми фандрайзимо гроші, і у нас йде проєкт, нам вже дали гроші, це фонд Блаватніка. Це дуже важливо для нас, тому що крім грошей, Блаватнік – це, ну, людина одна з небагатьох, хто інвестує на фан... гроші в соціальні проекти. Дуже важливо для нас. І з точки зору іміджу. Ми почали там з, з великою енергією цей проект і фандрайзимо далі. Е, якщо б було більше грошей, ми більше б цього проекту робили. Я впевнений, що за рік можна цифрувати всі архіви, які нам дадуть можливість а, зберегти цю пам'ять. Так, для розуміння, у нас за цей рік тільки п'ятдесят тисяч запросів документів на сайті було не з України.
Що мається на увазі під е, запитами на, на документи?
Люди запитують документи про своїх родичів, які жили в Україні, в Києві, а не тільки в Києві. Тобто дуже багато запросів тих, хто живе зараз за кордоном, да, а хоче знайти своїх родичів. Як це було раніше, вони там писали запити в архіви, архіви, ну, розумієте, як це працює, якщо в архіви це в документах, да, то можливості не було знайти, якщо ти не приїжджав а, персонально. Зараз вони можуть на сайті знайти, у нас на сайті, там, там є всі оцифровані архіви всіх своїх родичів, там в два кліки. І е, таких документів, ще раз скажу, десятки мільйонів документів. В кожному документі, наприклад, зараз ми оцифрували два мільйони документів, це приблизно сім мільйонів імен. Тому процес дуже важливий з точки зору пошуку людей і роботи, ще раз скажу, з пам'яттю. Я повернусь до того, було б більше грошей, було б більше. Так, більше грошей – це більше роботи, однозначно, це процес. Але я не впевнений, що ми в будь-якому випадку робили більше проєктів. Тому що для цього повинні бути люди, для цього повинна бути можливість а, працювати, а зараз більшість проєктів, які ми вели, фізично невозможно, неможливо працювати. Тому що м, в тих інституціях там, і, і державних, і недержавних, з якими ми працювали для пошуку а, там, інформації, для історичних досліджень і так далі, то що немає зараз такої можливості. Більшість, наприклад, наших істориків вже виїхала за кордон. А так вони працюють, і більшість їх залишається в фонді, і вони працюють, але ж у них, як я кажу, багато праці і за кордоном, з точки зору вони там викладають і так далі, тощо, тощо, немає у них можливості там, там спроможності більше робити. Тобто частину проєктів, да, можливо, частину проєктів в будь-якому випадку неможливо. Але ще раз скажу, що фундація Бабин Яр, яка займається Холокостом, Холокост – це процес, який ніколи не буде неактуальним. Наша задача зараз зберегти команду, яка залишилась, зберегти пам'ять, зберегти все, що ми робили до цього, і, по суті, допомагати максимально країні перемогти. Я впевнений, що ми знайдемо системних донорів, донорів під проекти, тому що у світі дуже багато людей, і євреїв, і не євреїв, які підтримують проект розвитку Холокосту. Тому що це процес, який відбувся від вісімдесят років тому, який повинен бути стати запорукою того, що never again. І я вважаю, що я не, не бачу проблем з тим, що ми знайдемо донорів. Я, я кажу це абсолютно відкрито.
Чи ведуться перемовини все ж таки щодо е, <clears throat> передачі е, меморіалу, да, Бабиному Яру е, державі? Бо такі розмови були, на якому вони зараз етапі, і чи не змінився цей план?
Ми постійно підтримуємо зв'язок з Офісом президента, тому що у нас є там кілька проєктів, які ми робимо разом. І ми, Натан Шаранський, наш голова наглядової ради, підтвердив ще раз, що в фонді є багато експертизи роботи з пам'яттю. І якщо у випадку, а я впевнений, що це буде, буде, буде створювати меморіальні центри і в Ірпені, в Бучі, і так далі, і так далі, тощо, стосовно того, що зараз відбувається в Україні, по суті, да, геноциду. І це дуже важливо, це робота, з, ще раз скажу, з пам'яттю. Ми готові допомагати, тому що у нас реально є і міжнародна експертиза, і міжнародні експерти, і українські експерти. Стосовно того, що меморіальний центр буде переданий, таких розговорів не було. А що було? Ми казали, що м- Дуже важливо для меморіального центру підтримка і президента персональна, як це було і офісу. Тому ми хочемо залучити від держави членів наглядової ради для того, щоб з одного боку була допомога і меморіальному центру, з іншого, навпаки, ми допомагали, в тому числі державі. Ще раз скажу, нашою експертизою. Але ем, ми до війни повинні були підписати так званий договор державного, приватно, державно-приватного партнерства. Що це було? А, для того, щоб побудувати музей, да, там більше на ста гектарів, а плани були побудувати більше п'ятнадцяти музеїв за десять років. А зрозуміло, що це неможливо зробити приватному фонду. Для цього там є земля держави, є земля громади Київської, да, яка належить ка ем де а, є земля, яка належить приватному власнику, тобто фундації. І ми хотіли об'єднати всі ці зусилля, і ми хотіли проінвестувати в це. Це були приватні гроші, але на землі, яка належить в тому числі державі. Тому це було б перше державне приватне партнерство в сфері культури.
Я хотіла ще, ще уточнити от щодо е, тих п'ятдесяти мільйонів. Бачила у вас е, ну, ваші річні звіти фінансові, е, і там е, кожному року до приблизно сім мільйонів доларів на рік фінансування було, да?
Ні, на двадцять другий рік фінансування приблизно, плани були, бюджет десь більше двадцяти мільйонів. Але ж ну, це на рік, ну, цих грошей ми не, від донорів не отримали. Так.
Ну, для розуміння, тобто ви не отримали ті гроші, які ви планували, тобто ці п'ятдесят мільйонів гривень – це залишки від минулого року, правильно?
А, ні, частина, частина донорів внесла, наприклад, Віктор Пінчук свої гроші вніс, Володимир Кличко всі гроші вніс, Рональд Лаудер і зараз вносить гроші. Ну, тобто, да, більшість грошей, які ми на гуманітарні цілі віддали, це були залишки з прошлого року і внески а, конкретно Віктора Пінчука на двадцять другий рік він ці, ці внески зробив.